Привіт вам із штата Канзас. Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні двадцяте червня, як виявляється, сьогодні найдовший день в цьому році. І перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. І якщо ви не знаєте, як це зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримувати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Як завжди, розпочинаю з української теми, і сьогодні от е, дуже багато про Україну в топах саме попало. Ну, найперша новина розпочну із спортивної такої, нібито е, на сі ен ен вийшов сюжет про те, як українські військові різних, е, з різних бригад, є відео, зібрали такий сюжет, як вони вболівають за збірну України е, е, на Євро, а саме про матч з Румунією. На жаль, для військових це був, ну, я б дивився цей матч, і це Україна програла три нуль. Як ви розумієте, настрою це точно нікому в Україні не добавило. Ось, а також є новина про те, що Румунія оголосила про те, що, ну, от, з одної сторони футбол виграла, але тут набагато серйозніша і вагоміша новина, що Румунія віддає одну свою систему «Patriot». Багато от східноєвропейських країн, вони переживають про те, що Росія в якийсь момент схибнеться головою і почне стріляти далі. Вони, переживаючи про свою безпеку, притримують патріоти, які мають. Ромей, Румун, Румун, румуни зважили всі ризики і вирішили передати Україні одну систему, яка в них є. І взагалі от в цій статті розказується, скільки, ну, відносно невелика країна європейська багато для робить для України, не говорячи крім цього патріоту, саме вони мають оцю базу, де проходять навчання українські пілоти на еф шістнадцять, ну і там різні інші моменти. А є один сюжет про те, як росіяни, по суті, розробили тактику витирання українських прикордонних міст, переробивши ці свої бомби, які вони використовують. По суті, все зводиться до того, щоб не стільки як завоювати територію, а знищити все, що там є. От, і під цю тему так само от ще одна окремо про це є історія про Харків, життя харківчан, Харківщини взагалі, чи вірніше, мабуть, Слобожанщина, правильніше казати так. Говориться про те, що як життя змінилося після того, як українським Збройним силам дозволили давати відповідь, атакуючи збройні формування за за кордоном, тобто на території Росії. Говориться про те, що стало трошки легше, але відповідно все рівно дуже близько до Росії, дуже легко досягати, і ну, небезпека все рівно існує. От, але, мабуть, найбільша українська новина, а вийшла стаття про те, що адміністрація президента Байдена а, цим літом розпочне передавати Україні, знову ж таки, кількість не говориться, але патріоти і насамси. Я, наприклад, завжди говорили або Хаймерс, Атакамс і патріоти. NASAMS, наприклад, я от реально вперше почув. Хоча я, здається, так доволі пристально слідкував за такими речами. А в чому різниця між патріотом і насамсом? І то, і то протиповітряна оборона, але патріоти більше працюють зосереджені на вертикальні, тобто ракети, які летять під кутом а, там вісімдесят-дев'яносто градусів, тобто практично вертикально, які летять, ну, знову ж таки, кінжали, навіть про це говориться. Насамси ж вони більше а, зосереджуються на те, що летить горизонтально і навіть дуже низько. Тобто, якщо воно там навіть маневрує, петляє і так далі, то е, насамси розроблений атакувати цілі більше такого порядку. Ну і взагалі, е, звідки це, що це за зброя, звідки і так далі. Окрім грошей, е, в Америці, в американських е, виробників зброї є, звичайно, свої контракти. І адміністрація президента Байдена зробила таке рішення, щоб Україна, от знову ж таки, є інші країни, які замовили ці системи в Сполучених Штатах Америки, відповідно, це країни НАТО, а можливо там інші, не описується, знову ж таки, список цих країн, які там е, мають отримати ці установки, не описується, але говориться про те, що невідомо на якому там місці Україна була до цього моменту, Україну тепер ставлять на перше місце. Знову ж таки, це прив'язується до зустрічі Великої Сімки, про те, щоб більше дати підтримку, більше дати можливостей. І Україну перенесли на перше місце. Говориться про те, що з деякими цими країнами вже є усна домовленість, що вони не будуть, ну, протестувати, там, можливо, навіть судитися, звісно, там контрактом і так далі. Деякі, і говориться про те, що і домовлятися не треба, вони самі все нібито розуміють. Ось, сьогодні велика новина про американські гроші. Верховний суд Сполучених Штатів Америки розглядав, чи вірніше виніс рішення по судовому процесу, чи апеляцію подавали ще у грудні місяці минулого року. Історія про така собі сім'я двох пенсіонерів із штата Вашингтон. І вони інвестували свої гроші в якусь компанію в Індії, яка там займається фермерським обладнанням чи щось таке. І коли вони заповняли декларацію, ви, відповідно, маєте записати, що ви там заробляли, де ваші гроші. Завжди запитується, чи у вас є гроші в іноземних банках, чи ще що-небудь. Вони заповнили. І історія про те, що вони е, якісь там дивіденди заробили від тих своїх вкладень, я так розумію, доволі таки непогані. Е, і вони не забрали ті гроші, а і реінвестували, тобто всі дивіденди, які заробили, вони купили, по суті, більше акцій тієї самої компанії. Їхньому здивуванню, їхнє здивування було, коли їм прийшла платіжка заплатити за ті інвестиції п'ятнадцять, п'ятнадцять тисяч доларів податку. І вони подали, знову ж таки, в нижчі суди. І е, цікавий, до речі, момент, що е, в Америці, наприклад, коли ви заробили якісь гроші, але не поклали собі в кишеню, а реінвестували назад, в Америці такі е, заробітки не вважаються заробітками, а значить вони не опо-, не оподатковуються. Ось. І е, закон змінився в сімнадцятому році саме про закордонні такі всякі е, фінансові операції, чи це банки, чи це інвестиції, чи це інші речі. Цікаво, що закон прийняли республіканці за часів президентства Трампа. І це було частиною пакету, коли зрізати всім там багатіям дуже багато грошей, чотирнадцять відсотків. Я про це окремо робив, не хочу сильно повторюватися. Є окреме півгодинне відео, покопайтесь, кому цікаво. Але було е, внесений певний список країн, тобто це не всі, до речі, закордонні операції, а є певні країни. Ну, я так розумію, що Індія попала в цей список. Ну і е, ці пенсіонери, по суті, пішли в суд, тому що, ну як це несправедливо, ми ці гроші не заробили, чому ми маємо заробляти? В Америці вважається, дивіться, поки у вас є машина, ви її не продали, це не вважається заробітком. Хата є, ви її не продали, це не вважається заробітком. Акції на фондовій біржі є, поки ви їх не продали, вони там можуть до трильйона вирости в ціні, ви не платите. В чому ж тут різниця? І е, в грудні місяці, коли вони подали апеляцію, е, то здавалося, що суд піде на їхній стороні. Але держава, дивіться, <laughs> трошечки в даному випадку, мені здається, змахлювала. І тут включилися і республіканці, і особливо демократи, які зараз при владі. Чому? Тому що вони сказали, якщо цей закон перевернеться сімнадцятого року, то прямо зараз там в сотні мільярдів доларів опиниться дірка в бюджеті, а на протязі наступних декількох років діра буде в трильйони доларів американського бюджету. І е, Дивовижно, таке скандальне рішення, Верховний суд прийняв <laughs> рішення на сторону держави. Тобто всі оці операції в межах Сполучених Штатів нічого не змінюються, але якщо ви плануєте інвестувати в гроші в Індію, знайте, що там добре, добрячий такий податок. Ну, я знову ж таки крепко не роз, не розкопувався, яка іще там, які ще, ще країни в цьому списку, але хто із вас планує реінвестувати? Ну, взагалі, я так думаю, що підводка яка, що теоретично люди, які інвестують в Індію, умовно кажучи, потім реінвестують, заробляють там здоровечі статки, а потім чик, уїхали з Америки туди жити і насипте, як то кажуть, солі на хвіст, де ви там нас будете ловити в джунглях. Так що, можливо, теоретично логіка в цьому є. Але, знову ж таки, хто із вас планує інвестувати свої фінанси за кордон, пам'ятайте, що вам, можливо, доволі такі сурові податочки можуть прилетіти за це. А, новина із штату Луїзіана. А, сьогодні чи вчора, вірніше, губернатор штата підписав законопроект, який Конгрес штата Луїзіана прийняв ще двадцять восьмого травня, про те, що у всіх державних школах, на усіх державних навчальних закладах, починаючи з дитячого садочку, кіндергардена і закінчуючи коледжем, якщо це державна установа, в класі а, має висіти табличка із десятьма заповідями Мойсея. І а, дивіться, яка історія про те, що а, одразу, а вірніше, законопроект базувався на тому, що американський четвертий президент Джеймс Медісон цитував десять заповідей, говорячи, що це взагалі основа американської, там, американських цінностей, така сама ж і так далі, і тому подібне. Але в Америка, якщо ви не знали, вже давним-давно не є америк... християнською країною. Якщо колись навіть і була, то зараз це точно не, амери... не християнська країна. І така собі організація називається Організація американських громадських свобод. Назва... Називається так оця організація, яка займається захистом людей, умовно кажучи, людських поглядів. Але якщо простіше, то це, ну, точно не християнська організація, а це більше така, можливо, атеїстична, можливо, ще яка-небудь, незрозуміло. Так от, ця організація вже довела подібний законопроект у штаті Кентакі до Верховного суду, і його відмінили. Там взагалі Суд постановив, що прибрали там взагалі пам'ятники, навіть були в штаті Кентакі, в державних школах, знову ж таки, мається на увазі пам'ятники, де стояли оці десять заповідей. І вони сказали, що точнісінько будуть робити те саме і штатом Луїзіаною. Можливо, буде щось трошечки по-іншому. Їхня сторона про те, що кажеться, що ці десять заповідей, вони відштовхують людей, які не християнських поглядів, і дають їм ну, таке відчуття, що вони там, їх там не вітають взагалі. Ось. Але з фінансової сторони в цьому законопроекті гроші на оці таблички там з цими десятьма заповідей не мають бути використані із державного бюджету. Тобто це мають бути або якісь там приватні, або якісь там приватні донори, тобто точно не державний. Так що як повернеться ця справа, невідомо, але, але от така новина на сьогоднішній день. А, новина із Флориди. Там а, судиться із губернатором штата Флорида а, Десантісом, який зовсім нещодавно тільки висовувався в президенти, да, і а, колишній працівник правоохоронних органів, навіть не просто працівник, а в топах, там не описується, в принципі, в статті, я щось вичитав і не читав, читав і не знайшов, яку він посаду займав, чи він там суперкерівник, ну, десь в топах правоохоронних органів штата Флорида. Так от, він судиться, цей чоловік, конкретно з Десантісом і з його адміністрацією. В чому претензія? Коли він був ще на службі, то з офісу Десантіса, на думку цього чоловіка, на цього колишнього поліцейського, чи яка його там позиція була, чи прикордонник, митник який-небудь, надходили розпорядження збирати персональну інформацію з людей, які прилітають через міжнародний аеропорт е, там, Майамі, чи там, коротше, будь-який інтернаціональний аеропорт в штаті Флорида, збирати їхню персональну інформацію, там фото, відео, там їхні там дані і так далі. І а, а, він, він себе представляє як викривач. От whistleblower я розказував буквально вчора, позавчора про те, що відбувалося на Боїнгу. Так він розказує, слухайте, це нелегально, потрібно, потрібно мати постанову суду, щоб а, займатися такими речами. Тому що, знову ж таки, в Америці, ну, приватна власність, приватність, оця така повага до суверенітету людини, це дуже така, ну, важлива штука, до, до якої відноситься дуже серйозно. І він просто говорить, що слухайте, це нелегально, ми не маємо права таким займатися. Він один раз попередив, другий, третій, а потім йому сказали от в листопаді минулого року, або ти йдеш на пенсію, або ми тебе підемо на пенсію, по суті, звільнимо з роботи. Ну і він е, змушено його виперли на пенсію, цього дядька. А я щось не звернув увагу на його вік. Я так розумію, що там він, він на цій роботі з дві тисячі п'ятого року, тобто трошечки двадцять років не доробив. А чи він уже там пенсійного віку, віку, чи він уже відслужив, тому що це поліцейська робота, там, можливо, так солдатам, правоохоронним органам раніше можна йти на пенсію. От, і тепер він подає в суд на те, що його, по суті, звільнили за те, що він був от таким правдорубом. Ну, суд буде розбиратися, є підстави в цьому судовому процесі, чи а, немає. І ще один е, про судовий процес, на цей раз про самий чесний суд в світі, про росіянський. Е, суд е, сьогодні е, пройшов перше відкриття суду, така собі е, Ксенія Кареніна, уроженка Єкатеринбурга, але зараз має подвійне громадянство – американське і російське. От, до речі, от цікава така історія. Люди, багатьох я знаю, таких, які тримаються за це російське громадянство, і ще хоча тут в Америці, нібито вже пустили корні, але там оце безплатне таке халявне бабло, яке звідти з Росії підкормлюють, притримують цих людей, от вони попадаються. Ну, от ця історія, ця жінка проживає там в Лос-Анджелесі, вже вийшла заміж навіть за американця тут, але родина залишилася там же ж в Єкатеринбургу. Вона поїхала і там її цап-царапнули. Я, до речі, про неї якось уже трошечки давненько розказував, тому що її вже тримають під вартою вже не один місяць. А що їй приписують? Їй приписують державну зраду, тому що якщо от ти наполовину росіянка, значить ти все. А російські закони точнісінько так само на тебе розповсюджуються. Тобто то, що ти там користуєшся благами халявними росіянськими, ти маєш і відповідати по росіянським законам. Так от, чому їй приписують зраду? Тому що в якийсь певний момент після розпочатку о, повномасштабної війни, коли росіяни вторглися в Україну, вона на якийсь український фонд зробила донат в п'ятдесят доларів. Як це все е, зловили, як вичислили, незрозуміло. Але зараз їй світить за ці п'ятдесят доларів двадцять років російської тюрми. От сьогодні був е, перший, получається, день цього судового процесу. Тепер буде пауза, я не, не знаю, що так довго, аж до сьомого серпня. І, до речі, це той самий Єкатеринбурзький суд, де будуть е, судити е, на наступному тижні е, журналіста е, Wall Street Journal, якого вже більше року так само тримають в рад, е, під вартою. Його судять за шпигунство. Цю судять за державну зраду, журналіста судять за шпигунство. А така, ну, цікава, чи що новина, я не знаю, як її характеризуєте ви, але от я час від часу розказую про те, що а, заводське відклі-, відкликання автомобілів, тому що там я розказував про Теслу, потім про Кію, а, остання була про е, Stellantis. А тепер не про машини, тепер відкликання, <laughs> компанія називається ем ем Products. І вона через Amazon, це такий AliExpress американський, я не знаю, чи в Україні є така Amazon, це найбільша компанія зараз, колись була eBay, Amazon уже їх давним-давно обігнав, і це просто монстр американський інтернет-магазин. А через Amazon вони продавали набір скляних кружок, чашок кофейних. Там шість кружок було і за двадцять-двадцять п'ять доларів, залежно, як ви там знижки знайдете чи ще що-небудь. І оця компанія відкликає п'ятсот вісімдесят тисяч оцих наборів. Чому? Тому що, виявляється, скло неякісне і вже було сто три інцидента, коли ви наливаєте гарячу воду, каву, зрозуміло, як ви розумієте, хто робить каву, то це кип'яток. Коротше, цей скляний стакан просто розсипається. І вже е, зареєстровано було п'ятдесят шість поранень. Хто просто цим кип'ятком облився, там, а хто навіть порізався цим склом. Ну, як ви розумієте, судовий процес, навіть, чи, навіть звичайно ви звернулися е, в швидку допомогу, що вам там пальця перемотали, то слухайте, двадцять доларів, що ви заробили, і то не заробили двадцять доларів на цих стаканах, точно не куплять. І ці люди подивилися на довгу перспективу, і вони відкликають. Коротше, дуже дорога така штука, але якщо вони цього не зроблять зараз, і знову ж таки, дивіться, от менталітет навіть тих самих американців, я майже переконаний, що ціла куча людей не будуть займатися цим відсиланням туди-сюди назад, але після цієї дати, якщо ви не відіслали, а налили кави в цю кружку, вона лопнула, ви порізалися, вибачте, тепер ви самі собі винуваті.
А новина про погоду трошечки. От я розказував про те, що е, хвиля, е, теплова хвиля йде, пожежі в Каліфорнії і так далі. І ось прийшов уже перший ще не ураган, це тропічний шторм. А він зараз тільки но з Атлантичного океану зайшов в Мексику, але навіть от коли зараз епіцентр цього шторма а, в цьому в, знаходиться в Мексиці, південь Техасу в деяких місцях уже затоплення пішли, а далі він піде знову ж таки по, а, по Техасу, там, ну, а далі як він заходить на сушу, то він трошечки, хіба що він трошечки підбере силу, коли буде проходити через Мексиканську затоку, ну, що невідомо. От, і назва цього а, тропічного шторму Альберто. До речі, якщо ви не знали, як взагалі вибираються назви, то вибираються а, назви оцих е, ураганів чи там штормів е, по латинському алфавіту. Тобто, бачите, А Альберто, перша літера А, другий буде там, умовно кажучи, Борис, третій буде там Степан і так далі. Коли закінчується а, це є латинська, тоді, я, якщо я не помиляюся, цифри якісь включаються чи щось таке. Я забувся, що після двадцяти шести, тому що бувають роки, коли буває більше, ніж двадцять шість, але порядок іде а, чоловіча назва, чи, можливо, жіночі імена включаються. Вибачайте, от я щось так не, не дослідив до кінця і так вам швиденько закинув цю новину. Ну і остання новина. А, є така бюджетна авіалінія Southwest в Америці. Я якось, до речі, про цю компанію розказував, особливо про свій досвід, як я з ними літав. Ну, бюджетна авіалінія і так далі, дешево і так далі, і всяке таке. А сьогодні виповняється п'ятдесят три роки з, її, з, з моменту їхнього заснування, і вони тепер запускають, а, як це називається, коротше, скидочку на цей день. А, ну, аж мене мучить, що я забув це слово, як воно правильно. Акцію, акцію, запускають акцію. Якщо ви купуєте сьогодні квиток, знову ж таки, не на всі польоти, але не дуже, на дуже багато, до речі, там і на якісь там карибські, і по Америці, і так далі. Так от ціна цього квитка п'ятдесят три долари. От дивіться, сьогодні до опівночі а, Pacific Time, тихоокеанський час, тобто на східному узбережжі це третя година ранку вже завтра буде, чи третя, третя година ночі. Дуже багато квитків наперед, це не на сьогодні летіть треба, а наперед. Якщо ви от сьогодні купили, дуже багато авіарейсів можна купити. От таку акцію вони запустили. п'ятдесят три долари. Це авіаквиток в одну сторону, тобто назад вам треба буде другий квиток купляти, але все рівно це реально дуже дешево. Скільки би там не летіли, ну, от самий найдешевший, мабуть, переліт коштує в районі триста-чотириста, особливо якщо це літом, я не знаю, на коли ви там будете брати, але кому цікаво і хто в Америці, Southwest, Авіаліній сьогодні акція п'ятдесят три долара за квиток. Дякую, що ви додивилися цей випуск до кінця. Дякую за ваші вподобайки, ваші підписки на канал. Дякую за коментарі, особливо які довші, ніж сім слів. На цьому все. Сподіваюся, наступний огляд буде завтра. Вам нехай щастить. Не забувайте підтримати Україну. Все буде Україна.